11:00. Ужгород, вулиця Загорська, 28. Саме тут у науковому ліцеї під дикторський голос народної артистки України, акторки Наталії Сумської, який об'єднує тисячі людей у спільному звучанні, усі свідомі українці і україночки пишуть радіодиктант національної єдності.
Перевіряємо. Треба гладити котів, збирати гриби, вести цуценят із фронту на Інтерсіті, робити ремонт і приносити щастя тим, кого любимо.
За партами ліцеїсти. Для них це не просто перевірка грамотності, це нагода відчути спільну силу слова, яке об'єднує цілі покоління.
Радіодиктант, національний радіодиктант єдності, він дає назву «Єдність», що цей диктант з'єднує весь наш народ, і це як символ того, що ми всі разом долучаємося до цього. Українська йде добре.
Я вважаю, що я готовий та можуть бути пару помилок там, яких деяких. Прийшов, щоб підтримати свою країну, підтримати свою мову та щоб ми весь народ були тут.
Долучилися до цьогорічної акції традиційно захисники та ветерани війни, адже саме за рідну мову, яка є ідентифікатором України та ДНК нації, вони і воюють.
Одна із первопричин було, допустимо, що Росія напала на Україну, була в тому числі там і мова. Ну, це, як показало, що зіграло достатньо таку велику роль. Ну, на даний момент, я думаю, що нам треба казати, вичищати, маю на увазі ці слова російські, бо тому що у нас, на жаль, у нас така тенденція, що ми живемо в Закарпатській області, де у нас мультинаціональна культура. І дуже багато людей, які розмовляють дотепер по російській мові. Ну, але поступово, я думаю, що будемо то викорінювати і буде, допустимо, боротися за чистоту української мови. Щоб уже на перспективу, дасть Бог, щоб закінчилася війна і вже було, не було цього мовної причини, що можна ще раз зайти до нас.
Цьогоріч тема радіодиктанту «Треба жити». Авторка – українська письменниця Євгенія Кузнєцова.
Тема сьогоднішнього диктанту «Треба жити», вона дуже актуальна в нинішніх умовах, коли все тебе спонукає до того, щоб припинити то життя, коли тобі набридає все на світі. Це дійсно гасло, і ми сподіваємося на авторський текст диктанту. День, коли ми в єдності можемо підтримати те, за що воюють наші військові, в першу чергу нашу рідну українську мову. Це диктант, дійсно диктанти єдності, коли об'єднується весь заклад освіти і вчителі, всі без винятку в цей день української писемності. Мусимо підтримувати Нашу мову по тій простій причині, що якщо у нації забрати мову, нація фактично гине.
Радіодиктант національної єдності одночасно пишуть українці в усіх куточках світу, аби нагадати кожному, навіть у найтемніші часи треба жити. Варто додати, 29 жовтня оприлюднять текст, аби всі змогли оцінити свої навички володіння рідною солов'їною мовою.